Спірометрія. Спірометрія – це метод дослідження функції зовнішнього дихання, який включає в себе об'ємні та швидкісні показники дихання. Цілі проведення дослідження: діагностика захворювань системи зовнішнього дихання, динамічне спостереження, експертиза працездатності, скринінгове дослідження, оцінка ступеня ризику дихальних ускладнень під час операційного втручання, оцінка дихальної функції при захворюваннях інших органів та систем організму. Противопоказання: діти до чотирьох років, розумово обмежені люди, важкий ступінь серцево-легеневої недостатності, легенева кровотеча, перенесений інфаркт міокарду або інсульт менш ніж за три місяці тому, високий артеріальний тиск, наявність аневризми, виражений біль, ускладнена вагітність, післяопераційний період, епілепсія, потребуюча медикаментозного лікування. Умови проведення дослідження. Через дві години після прийому їжі одяг пацієнта не обмежує свободу дихання, стоячи або сидячи з прямою спиною. Відміна бета два агоністів короткої дії за шість-вісім годин до дослідження, середньої тривалості дії за дванадцять годин, довгої дії за двадцять чотири години. Відміна М-холіноблокаторів середньої тривалості дії за вісім-десять годин, довгої тривалості дії за вісімнадцять-двадцять чотири години до дослідження. Відміна інгібіторів фосфодіестерази середньої тривалості дії за двадцять чотири години до дослідження. Відміна назальних судинно-звужувальних крапель за дві-чотири години. Відміна інгібіторів А П Ф за дванадцять-двадцять чотири години. Відміна бета-блокаторів за шість-вісім годин до дослідження. Відказ від паління за дві години до дослідження, обмеження фізичного навантаження за тридцять хвилин до дослідження. Бажано робити повторне дослідження у той же час разом з тим самим оператором. Підготовка спірографу. Перед кожним робочим днем необхідно підготувати спірограф шляхом його калібрування, тому що постійно змінюються умови оточуючого середовища, такі як температура, відносна вологість та атмосферний тиск. Після цього ми готуємо прилад для пацієнта. Ми беремо стерильний мундштук та фіксуємо його за допомогою залізного кільця до спірографу. Після цього за допомогою пінцету беремо загубник та встановлюємо його на мундштук. Цю частину пацієнт бере до рота. Після встановлення загубника прилад готов до роботи з пацієнтом. Його встановлюють на штатив. Пуск програми. Після запуску програми необхідно заповнити протокол проведення дослідження. Робиться запис з прізвищем, ім'ям, по батькові, зрістом та вагою пацієнта. Далі обирається режим дослідження.
Режим спокійного дихання. Пацієнт тісно охоплює загубник губами та зубами, на ніс одягається зажим для досягнення герметичності. Під час дослідження дихальна трубка знаходиться у горизонтальному положенні. Пацієнт чітко виконує команди оператора. Між вимірюваннями пацієнту дають невеликий проміжок часу для відпочинку. В режимі спокійного дихання пацієнт дихає у притаманній йому манері у повсякденному житті. В цьому режимі основними показниками є дихальний об'єм, хвилинний дихальний об'єм, частота дихання. Дихальний об'єм – це кількість повітря, яке поступає до легень за один вдих або видих під час спокійного дихання. В нормі він дорівнює п'ятсот-вісімсот мілілітрів. Частота дихання – це кількість циклів вдих-видих за одну хвилину, в нормі дорівнює шістнадцять-двадцять. Хвилинний об'єм дихання є результатом помноження частоти дихання на дихальний об'єм. В нормі дорівнює п'ять-дев'ять літрів. Як ми бачимо, в цьому режимі також вимірюють тривалість вдоху та тривалість видиху та їх співвідношення. Режим вимірювання життєвої ємності легень. Піддослідний робить двоє-троє спокійних дихальних рухів, потім один спокійний максимально глибокий вдих, після якого йде максимальний глибокий спокійний видих. Цей алгоритм виконується три рази. В цьому режимі вимірюють такі основні параметри, як життєва ємність легень, резервний об'єм вдиху та резервний об'єм видиху. Життєва ємність легень – це максимальна кількість повітря, яке видихається після максимального вдиху, в нормі дорівнює дихальний об'єм плюс тисяча п'ятсот мілілітрів. Резервний об'єм вдиху – це максимальна кількість повітря, яку людина може вдихнути після спокійного вдиху. В нормі дорівнює півтора-два літри. Резервний об'єм видиху – це максимальна кількість повітря, яке людина може видихнути після спокійного видиху. В нормі дорівнює один-півтора літри. Режим вимірювання форсованої життєвої ємності легень. Пацієнт робить два-три спокійних дихальних рухів, потім максимально глибоко робиться вдих, за яким якнайшвидше робиться видих, який триває протягом шести секунд. Цей алгоритм виконується три рази. В цьому режимі базовими параметрами є форсована життєва ємність легень, індекс Тіфно, пікова об'ємна швидкість, об'єм форсованого видиху. Форсована життєва ємність легень – це об'єм повітря, що може видихнути людина при максимально швидкому та повному видиху після максимального спокійного вдиху. Індекс Тіфно – це відношення форсованого видиху за першу секунду до життєвої ємності легень. В нормі він дорівнює сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Пікова об'ємна швидкість – це максимальна швидкість руху повітря при форсованому видиху. Об'єм форсованого видиху – об'єм повітря при форсованому видиху, який міряється за першу, другу та третю секунду видиху. Наприкінці дослідження ми оцінюємо отримані дані у протоколі дослідження.
Бронхомоторний тест – це спірографія після прийому бронходилататора. Проводиться для встановлення оборотності бронхообструкцій після прийому агоністів короткої тривалості дії через п'ятнадцять-двадцять хвилин та холінолітика короткої дії через тридцять-сорок п'ять хвилин. Бронхообструкція оборотна, якщо приріст об'єму форсованого видиху за першу секунду більше ніж дванадцять відсотків.